Щороку вісімнадцятого жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Цей день започаткований Європарламентом у дві тисячі сьомому році. Торгівля людьми – це злочин, жертвами якого можуть стати чоловіки, жінки та діти, як з метою примусової праці, так і сексуальної експлуатації. Нині щороку жертвами цього злочину стають близько двох мільйонів осіб, причому третина з них – діти. За оцінками Міжнародної організації з міграції, понад двісті тридцять тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На сьогодні Україна є однією з основних країн походження постраждалих від сучасного рабства в Європі.
Якщо на початку двохтисячних років переважала торгівля людьми з метою сексуальної експлуатації, то зараз лідирує трудова експлуатація. Так само змінилось і співвідношення жертв торгівлі людьми за статтю. Якщо раніше майже вісімдесят п'ять відсотків потерпілих були жінки, то зараз понад шістдесят відсотків складають чоловіки. Люди з України опинились в ситуації сучасного рабства у понад п'ятдесяти країнах.
Вербувальники зазвичай знаходять жертв за допомогою рекламних оголошень у пресі, легальних кадрових агентствах і вебсайтах з працевлаштуванням. Щоб не стати жертвою, потрібно.
Не вестися на надто привабливі умови, наприклад, фінансова допомога, підтримка в організації поїздки, оформлення всіх потрібних документів.
Ретельно вивчайте будь-яку пропозицію працевлаштування, навчання та відпочинку.
Нікому не довіряйте будь-які свої документи, будь то закордонний паспорт чи запрошення на роботу.
Робіть копії всіх документів та тримайте їх окремо від оригінальних.
Записуйте контактну інформацію організації, правоохоронні органи, консульства, посольства, що зможе надати допомогу за кордоном, та тримайте її під рукою.
Підписуйте лише ті документи, що вам зрозумілі. Укладайте договір про працевлаштування за кордоном з організацією в представництві у вашій країні, а не після приїзду в іноземну державу.
Постійно контактуйте з близькими з України, особливо під час перетину кордону.
Щороку другого грудня за рішенням Генеральної асамблеї О О Н відзначається Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Метою цього дня є викорінення таких сучасних форм рабства, як торгівля людьми, сексуальна експлуатація, найгірші форми дитячої праці, примусові шлюби, насильницьке вербування дітей для подальшого використання у збройних конфліктах.